Підтримка, яка дає надію у житті. Рік тому у Запоріжжі почав роботу ком'юніті-центр «Опліч ХАБ», створений глобальним договором ООН в Україні за підтримки гуманітарної ініціативи групи Метінвест «Рятуємо життя».
З самого початку ідея концепції була в тому, щоб створити місце, де можна згуртовувати і запоріжців, і внутрішньо переміщених осіб, і, в принципі, всіх українців, для того, щоб у них був один простір, який слугував би таким ресурсом стійкості.
Починали з занять хатха-йогою та арт-терапії для дорослих і дітей. Старт для вирішення нагальних проблем відвідувачів.
Якщо це внутрішньо переміщені особи, які є в Запоріжжі нещодавно, то дуже часто це питання адаптації, це загальний стрес, тому що це нове місце. Ну і плюс, як у всіх нас, невизначеність, нерозуміння того, що буде далі, і просто бажання отримати підтримку від когось ближнього.
Тож фахівці «Опліч хабу» ставали ближніми для кожного та поступово розширювали лист методів, які дозволяють відвідувачам знову повірити у власні сили.
Зараз у нас серед активностей є живопис з елементами арт-терапії, арт-терапія, дитяча доросла, дитячі майстер-класи, хатха-йога, оздоровчий фітнес, нейрогімнастика, чайні церемонії, тренінги самодопомоги від нашої психологині Лілії. У нас є тренінги для підлітків щодо базових психологічних навичок. У нас є профорієнтація.
Сюди приходять вимушені переселенці, військові, їхні сім'ї, жителі Запоріжжя. Біля 7 тисяч відвідувань за час роботи ком'юніті-центру «Опліч ХАБ». Його працівники невтомні надавати допомогу.
Це ситуація, коли від них залежить дуже багато людей, і вони розуміють, що їм не можна здаватися, і вони кожного разу шукають і знаходять в собі ресурс допомагати, навіть коли їм самим важко, і у них є особисті проблеми, або той самий стрес, або просто вигорання, тому що вони дуже втомлюються.
Втім, у проєкту є надійна підтримка, яка дає можливість впевнено працювати фахівцям.
Проєкт підтримується за допомогою Метінвесту і за допомогою USAID, програма «Розбудова стійкості громадського здоров'я». І це, власне, ресурси, яких вистачає для того, щоб підтримати проєкт зараз.
У планах команди «Опліч хабу» масштабувати свою роботу, адже вона має відчутний результат.
Я дуже пишаюсь тим, що ми допомагаємо людям. Це найголовніше, це означає, що мета ком'юніті-центру здійснюється. І найприємніше, чим дійсно пишаємось, це тим, що ми бачимо результат, ми бачимо, як настрій людей змінюється, ми бачимо, як їм стає краще.
Тож записатися на безкоштовні тренінги та майстер-класи у «Опліч хабі» можна через Телеграм або Вайбер за номером, який ви бачите на екрані. Хаб працює з вівторка по п'ятницю з 9 до 18:00, у суботу та неділю з 10 до 17:00.